Усім привіт! Сьогодні готую шоколадний брауні в мультиварці. Мені потрібно два штуки стиглого банану, сорок п'ять грамів манки, п'ятдесят грамів цукру, двадцять п'ять грамів какао, одне яйце, чайна ложка розпушувача для коричневого шару та чотириста грамів кисломолочного сиру, тридцять грамів манки, сімдесят п'ять грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів молока, два яйця, одна чайна ложка розпушувача для жовтого шару. Дуже просто готується цей пиріг. Ми додаємо інгредієнти на один та на другий шар і перебиваємо все це блендером. Банан, манка, цукор, какао, яйце, розпушувач – це у нас буде один. І сир, манка, цукор, молоко, яйце, розпушувач – це буде другий шар. Тепер форму змащую, чашу мультиварки змащую олією, можна вершковим маслом, як вам буде зручніше. І додаю шарами наше тісто. Випікати буду на режимі випічка одну годину. Також можна випікати і в духовці при температурі сто шістдесят — сто сімдесят градусів п'ятдесят хвилин. Ось і все. Година минула, дуже простий та смачний брауні у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!